Як часто ви попадаєте в ситуацію, коли ви кричите на свою дитину, прибігає бабця, дружина, хтось зі сторони починає дитину рятувати, коло замкнулося. Така ситуація може бути на роботі, така ситуація може бути в якомусь дружньому колі. Сьогодні я хочу дати вам практичний інструмент, який допоможе вам зрозуміти, чому так відбувається. Без води. Поїхали. Цей інструмент називається трикутник Карпмана, де є чітко визначені три сторони цього трикутника. Це жертва, це агресор і це рятівник. Давайте прокрутимо кілька ситуацій. Візьмемо ситуацію вдома, коли ви нападаєте на дитину, яка не може зробити так, як ви її просите. Потім ви зриваєтесь, кричите і вже не зможете з собою нічого зробити. В даному випадку ви агресор, дитина жертва. І в цей же час знаходиться людина, яка приходить на допомогу жертві. Це, можливо, будь мама, бабуся, сестра. Якщо ви візьмете ситуацію на роботі, є злий шеф, який постійно не дає вам проходу, вимагає чогось іншого. Є жертва, це може бути ви або хтось з вашого оточення. Є людина, яка постійно рятує. І в цей момент знову ж таки ви попадаєте в цей трикутник Карпмана і програєте цю ситуацію знову і знову. Що відчуває жертва? Жертва відчуває себе безпорадною, тою, хто не знає, як поступити, не має відповіді на питання і загнаною в кут. Що відчуває в цей час агресор? Агресор відчуває, що це його модель поведінки, домінування, він правий, він швидко добивається результату, і це поведінка, яка заслуговує на продовження. Що в цей час відчуває рятівник? Він бачить, що якась відбувається несправедливість, він вбачає свою роль в тому, щоб прийти на допомогу, підсказати свою версію подій, як розвиваються події, дати свою пораду і допомогти. Отже, як ми виходимо з цієї ситуації? Ситуація знайома для багатьох, це коли дитина не прибирає в своїй кімнаті. І батько, який в ролі агресора, каже дитині: швиденько прибрав, щоб я цього не бачив. І дитина, яка виступає в ролі жертви, або підкорюється, або плаче. На допомогу приходять рятівники в вигляді бабусі, друзів, сестер, братів. І відбувається така історія, що у нас незадоволена жертва, ситуація, конфлікт не вирішується або вирішується за рахунок от таких от нездорових відносин. Давайте розглянемо всі сторони цього трикутника і що вони можуть зробити по відношенню до один до одного в нових відносинах, в нових ролях. Задача ситуацію змінити, да, щоб кімната була прибрана, щоб дитина розуміла, що прибирати – це її відповідальність, і всі задоволені залишились, так? Яким чином ми можемо вийти в більш зрілі відносини? В принципі, агресор є завжди зазвичай тим, хто ініціює зміни. Та людина, яка зацікавлена в тому, щоб щось відбувалося. Це досить проактивна роль. Тому агресор в новій ситуації, на новому рівні може виступати тою людиною, яка є ініціатором змін, та людина, яка стимулює зміни. По суті, це є такий челенджер, ініціатор-челенджер. Та людина, яка яка стає рушієм змін. Рятівник, в якого теж благородна місія підтримати дитину, дати якесь тепло, розуміння ситуації. Це прекрасна роль на новому рівні зрілості, яка може заключатися в тому, що ця людина стає ментором. Та людина, яка задає питання: а як тобі з цією ситуацією, коли ти хочеш розвиватися вдалі? Як ти ситуацію, як ти відчуваєш, що б ти міг би зробити по-іншому? Тобто це людина не яка рятує, це людина, яка повертає якусь певну відповідальність жертві, для того, щоб жертва розуміла, що вона є тут частиною процесу, вона не є тільки суб'єктом, вона є об'єктом відносин. І тому основна роль жертви, і, в принципі, це основний момент сьогоднішнього відео, що дитина в даному випадку, вона повинна стати героєм. Вона повинна стати героєм в першу чергу для себе. Вона повинна зрозуміти, що так, я хочу жити разом всій сім'ї, в правилах сім'ї, хочу розвиватися, ставати більш дорослою, більш зрілою. І є люди, які мені в цьому допомагають, і я сама цього хочу. І я готова взяти на себе відповідальність. Зрозуміло, що перехід, він потребує певної уваги, енергії і готовності, і бажання змінюватись. Ми розуміємо, що ця ситуація, вона не є припустимою, ми не хочемо її повторювати, і ми готові зробити якісь зусилля над собою, змінити своє відношення до ситуації, змінити відношення до відносин і виступити в новій ролі. По відношенню до дітей трикутник Карпмана працює ідеально. Ваша задача зайняти таку спостерігаючу позицію і допомогти дітям як ментор, як наставник через те, що ви ставите їм питання, те, що ви кидаєте їм виклики, те, що ви їх підтримуєте на рівні, наступному рівні, да, і допомагаєте своїм дітям стати героєм. Отже, підведемо підсумок. Якщо ви замітили себе в ситуації, коли ви працюєте в форматі першого трикутника, перше задумайтесь, проаналізуйте свої дії протягом певного часу. Подивіться на ситуації, які виникають у вас часто. І подумайте, яким чином ви можете змінити свою роль і стати для дитиною ментором та наставником, тим, хто допоможе розвиватися, навчатися і стати героєм. Отже, якщо вас цікавить навчання, розвиток, ваш особистий, ваших дітей, ваших команд, на моєму каналі вже є відео, які допоможуть вам у цьому. Не соромтесь, підписуйтесь і до нових зустрічей!